Черкащани провели в останню путь військових Сергія Казміренка та Євгенія Макарова. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Старшому сержанту Сергію Казміренку було сорок три роки. Народився у Черкасах, закінчив школу номер двадцять, здобув професію електрозварювальника у професійно-технічному училищі номер двадцять. Потім проходив службу в Збройних силах України. Працював за спеціальністю на підприємствах міста. З початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати Україну. Загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині. Солдату Євгенію Макарову назавжди залишиться двадцять сім. Він навчався у школі номер двадцять чотири, здобув освіту у Черкаському професійному ліцеї. Заочно закінчив Дніпродзержинський університет за спеціальністю технік-механік газонафтопромислового обладнання. У мирний час працював слюсарем-ремонтником та старшим машиністом пресу. Загинув воїн у Запорізькій області.